Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Поговоримо про один цікавий матч, участь в якому бере також і наша українка Олександра Олійникова. Це четверта ракетка України і 109-та ракетка жіночого тенісу в світі. У чвертьфіналі в W125 серії турнірі на ґрунті в Чилі в місті Коліна зустрічається з словенською тенісисткою Полоною Герцог. Якщо хтось думає, що ветеранка Полона Герцог, 34-річна тенісистка з маленької Словенії, яка займає 884-ту позицію в рейтингу, це не проблема для нашої Олександри, то ви помиляєтесь, друзі. Нагадаю, Полона Герцог вигравала у Ігі Швьонтак свого часу. Так, зараз вона здала позиції. Так, вона зараз ветеранша вже, але це не означає, що її досвід їй не допоможе в матчі проти на 10 років молодшої Олександри Олійникової. Так, у нашої Олександри помітний дуже такий яскравий, чудовий прогрес. І я б сказав, що Олійникова достойно, вибачаюсь, гідно займає четверту ланку в жіночому українському тенісі. Слідом за Ястремською, Костюк і Світоліною. Я хочу сказати, друзі, що шанси є як і у молодої нашої Олійникової, так і у словенки Герцог, яка цілком може застосувати свій досвід для перемоги. Я трішки вагаюсь, звісно. Спочатку просто, знаєте, хотілося віддати перевагу і зарядити на впевнену перемогу нашої Олійникової, але Занадто впевнено буки нас заманюють саме ось на це. Я більше ніж впевнений, що Полона Герцог просто так не віддасть. Вона на ґрунті почуває себе непогано. До речі, початково школа тенісна в Словенії, вона вся розрахована ось на таких ґрунтових турнірах. В Любляні, в Копері є подібні турніри до Коліни чилійської. Тому не звикати Полоні Герцог грати ось на подібних змаганнях. Я вважаю, що буде довгий матч, швидкого матчу не буде. І навіть не виключаю трьохсетовий матч, трьохсетовий поєдинок. Але я не осмілююсь брати три сети, я беру тотал більше 25. Тотал більше 25 я вже зарядив, у мене виходить 1,89. 1,89 тотал більше 25. Вболіваємо за розкладом і регламентом. Цей матч стоїть останнім у чвертьфіналах. Ми довго чекали, коли закінчиться попередній 1/8 матч пана Удварді із Угорщини, якраз таки була суперницею попередньою у Полони Герцог. І Полона впевнено переграла угорку. До речі, до цього у минулому році в Туреччині зустрічались двічі на ґрунті Полона Герцог і Олександра ОЛІЙНИКОВА. Полона Герцог двічі виграла 2-0. Це була Анталія 2, а потім Анталія 3. Протягом одного року це було. 24-го. Уже більше року пройшло, але все одно Полона Герцог досвіду не втратила. Можливо, рік втратила. Рік свого віку, але не досвіду. Тому Олійникова спрогресувала, а Полона Герцог стала ще мудрішою, ще досвідченішою. Тому я і сказав, що тут буде довгий матч. Довгий матч, а як буде насправді, друзі, ми з вами побачимо вже сьогодні вночі. В ніч з 21 на 22, з п'ятниці на суботу, будуть грати якраз українка і словенка. Я вважаю, що якщо Олійникова пройде Герцог, то далі вона справиться, ну, принаймні на цьому турнірі, з любою тенісисткою. Тому що такого найвищого класу тут учасниць немає. Це не недооцінка, це констатація факту, друзі. Я дуже вдячний, що ви мене вислухали. Якщо моя інформація і мої пропозиції якимось чином знадобилися вам, чекаю каву. Реквізити в описі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви з майстер-класом. Не забувайте підписуватись, заряджати лайки, писати змістовні коментарі. Це дуже важливо. Це неймовірна підтримка, за що я завжди вдячний всім вам. Посилання до всіх моїх соціальних мереж в першому закріпленому коментарі, ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, що завітали. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава нашому багатостраждальному народові і героям нашим слава! Низький уклін тим, хто на нулі. Завдяки кому ми взагалі можемо спілкуватись. І навіть завдяки кому ми можемо крутити свої генератори, які ніколи не зупиняться. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім успіхів, перемог і удачі! Всім па-па!